А ти знав, що змії не нюхають носом? Вони висовують свій довгий язик, щоб скуштувати повітря і дізнатися, що навколо. І ще цікавіше, змії можуть широко відкривати пащу, щоб ковтати їжу, більшу за свою голову, навіть ціле яйце або яблуко. Не всі змії небезпечні, багато з них зовсім не отруйні. Деякі змії відкладають яйця, а інші народжують живих малюків. Королівські кобри – отруйні та найдовші змії у світі. Гримучі змії трясуть хвостом, попереджаючи, як справжній дзвін. А коли змії підростають, вони скидають свою стару шкіру, наче знімають лускатий плащик. А ще існують морські змії. Вони можуть дихати шкірою під водою. Змії – неймовірні створіння з дивовижними здібностями.